У середмісті Сум днями близько опівночі патрульні зупинили керманичку легкового авто з явними ознаками алкогольного сп'яніння, яка почала зухвало себе поводити і вдавала пасажирку.
Пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки за допомогою приладу Драгер. Погоджуєтесь?
Ні.
Ви усвідомлюєте, що буде складені матеріали?
Все добре.
Стаття, яка передбачає позбавлення права керування на рік та штраф сімнадцять тисяч. Усвідомлюєте?
Угу.
Прослідувати для проходження огляду до найближчого медичного закладу. Погоджуєтесь?
Ні.
Дивіться, в нас ведеться відеофіксація, шановна.
Я не знаю, хто тут сидів за кермом.
Не ви сиділи? Ті- Тільки що ви пересіли.
Я ж буду сейчас. Слушай, я буду визивати.
Викликайте.
Який огляд?
На стан алкогольного сп'яніння.
Яке сп'яніння? Я сижу,
Ну, ви бачите, в якому ви стані?
жду водителя.
Якого водія? Комендантська година.
Ну так і все.
Ви порушуєте і комендантську годину, і пункт двадцять чотири А правил дорожнього руху.
Де я порушу? Ну, я сижу, водія жду. Водій десь пішов. Що далі?
Пішов. А нічого, що ми підійшли до вас і у нас ведеться відеофіксація, що в автомобілі знаходились одні ви за кермом.
Я не знаю, що вас там було, але я жду водія. Я не знаю, девочки.
Те, що ви є водієм автомобілю, цього не заперечували.
Ну, найдите.
Ну те, що ви зараз на відео пересіли на пасажирське сидіння, думаєте, це якось змінить ситуацію?
Хорошо. Даже если я пересіла, докажіть це все.
М. Так в нас відеофіксація ведеться.
Хорошо, не вопрос.
Жарти жартами, огляд будемо проходити чи ні?
Я тобі сказала, я сижу отут. Що ти мені?
Ну це значить, що не будете?
Який нахуй огляд, дорогая моя?
На стан алкогольного сп'яніння.
Э, ну, давай. Я тут сижу.
Ну.
Я п'яна.
Патрульні поліцейські від керування жінку відсторонили і склали на неї відповідні адміністративні матеріали.
На вулиці Харківській за порушення вимог комендантської години екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль ВАЗ. За кермом знаходилась двадцятидев'ятирічна жінка, яка мала явні ознаки алкогольного сп'яніння. Натомість у неї були відсутні всі документи на транспортний засіб. Проходити огляд на визначення ступеня стану сп'яніння на місці зупинки та в закладі охорони здоров'я жінка категорично відмовилась. Натомість вона пересіла на пасажирське сидіння та почала давати себе пасажира, повідомивши, що водій щойно кудись пішов. Однак вона не врахувала, що всі її дії з початку спілкування фіксувала нагрудна бодікамера. На дану жінку патрульні поліцейські склали два адміністративних матеріали, а від подальшого керування її вже відсторонили.
Наразі жінці загрожує штраф сімнадцять тисяч гривень із позбавленням права керування транспортними засобами на один рік.